Найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування. Сьогодні таку розкіш, а також секрет свого успіху житомирянам дарують відомі музиканти з гурту «Друга ріка». Попри нелегку суспільно-політичну ситуацію в державі, музиканти знайшли хвилинку у своєму графіку для зустрічі з нами. Так людно у львівській кав'ярні «Брама» ще, напевно, не було. Молодь Житомира прийшла на зустріч з музикантами гурту «Друга ріка». Щочетверга зустрічі з цікавістю та не без моралі дарує проект «За філіжанкою кави». Цього разу організатор, студентська координаційна рада, запросила на розмову Олексія Дорошенка та Сергія Геру. Перед початком зустрічі музиканти відверто розповіли для нашого каналу про свою громадянську позицію.
Саме страшніше, що до сих пір теж люди, люди ще помирають, якби ті, в кого були страшні там поранення, там це, це все. Ну, тут дійсно страшно, але е, воно показало, на, наскільки у нас сильна, е, сильна нація, яка може підтримувати один одного. І е, країну треба було міняти. <clears throat>
Вот мне кажется, ребята, сейчас вот, в данный момент, э, все этих двадцать два года Украина была независима, мне кажется, только на бумаге. А вот сейчас, вот после всех этих событий, мы действительно, мы, житомиряне, луганчане, донечане, фу, трудно говорить о всех, просто слезы наворачиваются. М, Мы вот сейчас только, может быть, приобретаем независимую Украину.
Чи вплинула суспільно-політична е, така ситуація в Україні на вашу творчість, на кількість концертів?
Ну, на творчість навряд чи вплинула.
Очень.
<clears throat> Е, на кількість концертів вплинула, але це ж не важливо. Саме головне щось поміняти.
Як ви зараз проводите репетиції?
Стараємося плотнее їх проводити, чим раніше проводили. Як то кажуть, згуртовуємося ще більше. Якось, ну, оно все в воздухе летает, это, м, как вам объяснить, эта вся ситуация. Конечно, настроение не очень от всего этого движа, но стараемся не падать духом.
Ти пам'ятаєш дні, як ми приїхали сюди підкорювати світ? Ніби співали, грали, рвали струни в качу, але ж не падали до ніг. Життя два кроки в небо, гоп, і знову падаєш кудись. Життя два кроки в небо, гоп, і знову падаєш униз. Все мене не плач, все мене прости, пробач, все мене не Все мене прости, пробач.
Зрозуміло, що ви спілкуєтеся з друзями, які живуть так в Європі. Е, Як вони оцінюють ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, і чи не запрошували вони вас туди, щоб там зараз працювати, про- поки переждати цей момент критичний?
Ну, е, п- ситуація в тому, якщо людина не хоче розібратися в ситуації, вона і не буде розбиратися. І доказувати щось там, лікувати її немає, немає сенсу. Там мудрі люди, вони можуть, крім е, е, путінських ка- каналів, є дуже багато різної інформації, правдивої, телеканал До, «Дождь», оцей. Потім е, Лента точка ру, по-моєму. Е, до речі, звільнили головного редактора, який там е, якийсь сенсаційний матеріал вона виставила. Її звільнили. Ну і всі вісімдесят сім е, співробітників за нею пішли, якби. Тобто дійсно люди честі, люди слова.
Музиканти, які двічі виступали на Майдані, прокоментували скандал з забороною концертів Океану Ельзи в Росії та розповіли, як змінився їх власний графік в світлі останніх подій в Україні.
Доложил я на это, на это всю, по, по, на всю эту позицию. Мне есть где здесь выступать. Я не хочу, э, э, <laughs> как сказал э, Кобзон, перестаньте кормиться Океан Эльзы в России. Ну, это может такой вроде взрослый дядька.
Ну, а Кобзон перестане кормитися тут.
Не в этом дело.
Тут, у нас на Україні.
И у, у него, у него хватает кормиться, и еще его детям и внукам хватит. Дело не в этом. Просто, э, ну, это глупо говорить так.
Їх поведінка, їх поведінка просто, ну, незрозуміла. Тобто вони...
Моих любимых актеров в списке этих, эм, как бы так сказать, людей, имеющих другую точку зрения, нету. Мой список второй. И мои любимые актеры по- с детства были вот тот список.
І там дійсно мастодонти, та, там.
Не Василий Лановой мне нравился, а Леонид Куравлев. И, знаете, и Армен Джигарханян мне больше нравился, чем Еще э, кто-нибудь из э, с того списка. Я уважаю их мнение, но я считаю, что они не правы. Они глубоко не правы. И гражданин Путин тоже очень как не прав.
Я пропоную мир, ти спробуй повір мені, мала, знаю, не заслужив, але дещо таки віддав сповна. Десь тут моє друге життя, десь тут мої справжні думки, вони десь тут мої вірні жінки, що їх я вигадую сам на сам. Я люблю тебе без зайвих слів, я люблю тебе, повір, ти мусиш знати, я люблю тебе, як дикий звір. Я люблю тебе, люблю і не кажи, що не знала, не кажи, що не знала, люблю і не кажи, що не знала, не кажи, що не знала.
У час демократичних перетворень в Україні нової актуальності набирає творчість Тараса Шевченка, який закликає «Обніміться ж, брати мої». Сергій Гера розповів про унікальний проект, присвячений Кобзарю, який музикант реалізовував спільно з нашою землячкою Ніною Матвієнко.
Нещодавно е, ми відсвяткували двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. Наскільки зараз, на вашу думку, актуальна його творчість?
І для рок-музикантів українських.
Наверное, как никогда. Э, Творчество Тараса Григорьевича Шевченко сейчас просто. Я за себя скажу, что, м, буду честным, я не как бы м, не сильно знаком с творчеством. Я понимаю, что это был за человек, что это за что это за личность, как, что она значит для, перес- для любого гражданина Украины, даже в мире. Да. А сейчас я это понимаю, ну, раз в сто больше, чем просто когда зачитываются даже с телевидения, с Кобзаря в строчки. Просто он как в воду глядел. М, Крутой дядька был, что скажешь.
Зараз просто дуже багато є інформації різних е, хронікерів писали про життя Тараса Шевченка і з одної сторони, і з другої сторони. Е, по-моєму, якийсь серіал вийшов про Тараса Григоровича, і дійсно е, цікаво просто з другої сторони подивитися, що це за людина. Але от що, що я відкрив для себе, як він писав вірші, тобто в мене була ідея положити його вірші на, на тріп-хоп, на, на електронну музику, і дуже красиво все лягає. Тобто в той час вони вже знали, що буде електронна музика, тріп-хоп, дабстеп, так що.
Дай бог. <laughs>
Ну, в мене вже, вже був такий е, проект з Ніною Матвієнко, якби ми зробили, записали електронний альбом з нею, але вона побоялася, що, що її е, шанувальники просто не, не сприймуть е, от, цю новизну.
Серега, это давно было, это нормально.
Та.
Нещодавно стало відомо, що гурт «Друга ріка» покинув басист, відомий кліпмейкер Віктор Скуратівський. Вперше в засобах масової інформації учасники гурту розповіли, чому Віктор пішов.
Причина незрозуміла, якщо чесно. Е, ну, дуже багато робилося таких необдуманих кроків з його сторони. Е, і там деколи він нас підставляв там, з деякими моментами, якби, ну, я не знаю, людина має сама зрозуміти, е, що правильно, що неправильно, і робити якісь висновки.
В кінці зустрічі музиканти зізнались у любові Житомиру та розповіли про улюблені куточки в нашому місті.
Та Житомиру великий привіт, дуже гарне місто, дуже люблю.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Житомир — рідне місто, и я горжусь тем, что я, что я, лично я, Алексей Дорошенко, родом из города Житомира. Я очень горжусь тем, что я именно родом <laughs> из этого города, и я рад, что здесь живут хорошие люди и очень, я бы так сказал, патриотичные и с- как бы совестливые, что ли.
Я підтверджую, я хоч не з Житомира, але в мене п'ять одногрупників з Житомира, дійсно хороші люди. І, ну, я, в принципі, люблю це місто.
Город Житомир останется моим самым любимым городом, и я сердце его никак не выйму. Как бы я его ни, крити- ни критик, критиковал там сам когда-то, вот здесь нельзя, ну это на, на, на два часа разговоров. Здесь ничего всегда нету, здесь если есть какие-то отдельные личности, может быть, выбирались там где-то. Самые любимые места, ну, да они везде есть. Я вам возле каждого угла могу рассказать, где у меня любимое место. Но это уже, наверное, не для... Э, где? Да хоть на голове Чацкого, блин. Я прыгал с нее, нормально себя чувствовал, живой остался. Ладно, вру, чуть ниже. Валера прыгал с самой головы.
Ти мусиш впевнено діяти, говорити, що думаєш, не вагайся, не бійся, тебе ще можна спасти. Коли ти знаєш, що робиш, коли ти віриш, кохаєш, і що тобі не завадить, тож рухайся до мети. Догоним или не догоним, радует, что чувствуем, а не гоним. Радует, что руки тянутся к небу, радует, что небо тянется к нам. Доженемо чи не доженемо, те, що ми забули, важливе збагнемо. Ми Відкриваємо всі штори небо, і це означає, що воно за нас.
Знаете, банально, наверное, такое слово «быть такими, как мы есть», да, а, гордиться друг другом. А житомиряне должны, не должны, а хотелось бы, чтобы всегда улыбались друг другу, говорили хорошие слова, никогда в жизни не обижали друг друга и были как братья и сестры. Потому что много людей живут в других странах, в других городах, но они остаются житомирянами. Вот это я бы хотел бы пожелать. Добра, добра, добра. И прощать. Написано в Библии: прощайте должникам нашим.
Випадково живий, я повернувся з війни, безперечно герой, без сумніву, як ти. Процедура проста, хто ти, твоє ім'я, моя схема така, ти сьогодні моя, ти зі мною, я здаюсь, кидай зброю, я здаюсь.